Вправа п'ятсот сорок. Периметр чотирикутника А Б С Д дорівнює тридцять чотири сантиметри. А Б дорівнює шість сантиметрів, сторона Б С у два рази більша за сторону А Б. Сторони С Д і А Д рівні. Обчисліть довжину сторони А Д. Ну що ж, стартуємо. Давайте тоді будемо цю задачу розв'язувати по діях. Арифметично. Ну, яким чином? Спочатку давайте обчислимо, яка ж буде сторона Б С. Сторона Б С у два рази більша за сторону А Б, яка складає шість сантиметрів. Ну і тоді, як знайти тоді довжину? Пишемо перша дія. Треба шість помножити на два. І це буде дорівнювати дванадцять. Записуємо в дужках чого? Сантиметрів. Це у нас буде довжина сторони Б С. Ну добре, якщо ми дізнались, яка довжина сторони Б С, зараз ми можемо тоді знайти суму, чому дорівнює сума довжин А Б плюс Б С. Пишемо два. Що для того треба? шість, це довжина А Б. Додати дванадцять, це довжина Б С. шість плюс дванадцять, і це дорівнює вісімнадцять. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Це пишемо сума довжин сторін А Б і Б С. Ну що ж, тобто разом сума цих довжин вісімнадцять сантиметрів. У нас є периметр. Периметр – це взагалі сума всіх чотирьох сторін. То якщо ми від периметра віднімемо довжину сторін А Б і Б С, то у нас залишиться довжина сторін С Д і А Д. Пишемо тоді третя дія. Від периметра тридцять чотири треба відняти тоді вісімнадцять, і це дорівнює. тридцять чотири відняти десять це буде двадцять чотири, двадцять чотири відняти вісім це буде шістнадцять. Отже, пишемо, що це дорівнює шістнадцять, пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Пишемо, це сума залишиться, сума довжин сторін Тут уже в нас С Д залишаються і А Д. Ну, добре. Але сторони С Д і А Д у нас за умовою рівні. То якщо їхня сума дорівнює шістнадцять сантиметрів, і вони рівні, то щоб знайти, скільки дорівнює кожна сторона, треба шістнадцять поділити на два. Пишемо тоді четверте. шістнадцять, що ділиться на два, і це дорівнює вісім. Пишемо в дужках чого? Сантиметр. Пишемо, що це у нас довжина сторони. Ну, в даному випадку і С Д, і А Д. Ми напишемо просто А Д. Сторони А Д. До речі, у С Д буде така сама довжина вісім сантиметрів. Просто в цій задачі це не запитується. Ну і нас запитували обчисліть довжину, ми обчислили, це буде вісім сантиметрів. Записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Отже, чому дорівнює довжина сторони А Д? Пишемо А Д дорівнює вісім сантиметрів. Ну що ж, ось така задача. Ми її розв'язували арифметичним способом. На цьому вправу завершено.